Зірки завжди приваблювали людство недосяжністю та красою. А оскільки малювати й оспівувати їх не так цікаво, як розглядати зблизька, цілком очевидно, що перший телескоп у світі мав таки колись з'явитись. Наблизив зоряне небо до людей у 17 столітті італійський астроном Галілео Галілей, чий винахід, попри свою простоту і недосконалість, дозволив зробити ряд відкриттів, що на місяці є гори, Юпітер має супутники, сонце – плями.
Це був простенький телескоп, він був схожий на підзорну трубу з одної сторони скельця і з другої сторони скельця. І в результаті він давав збільшення до 40 раз. Пізніше Ісаак Ньютон, відомий вчений, вдосконалив телескоп, який так і називається телескоп типу Ньютона. Він позбавився деяких специфічних рис телескопа Галилея і став давати нам кращу, чіткішу картинку. Пізніше стали комбінувати переваги одного телескопа і другого телескопа. На сьогоднішній день є близько 10 систем телескопів, які дещо відрізняються одне від одного.
Не стоїть на місці і сучасна наука, свій вклад в яку роблять і орбітальні телескопи, які літають над поверхнею Землі, фотографуючи небо, і радіотелескопи, які вловлюють радіохвилі з далекого Всесвіту. Але розібратись з інформацією, яку вони дають, можна тільки за допомогою спеціальних знань. І, може, комусь із вас вони допоможуть зробити нові астрономічні відкриття.
Знання потрібно. Потрібно не тільки для того, щоб подивитися. Подивитися так, дійсно, подивишся і все побачиш. Але щоб зрозуміти, що саме ти бачиш, потрібні знання. Саме такі знання ми даємо в Рівненській малій академії наук. Це є гід, або спікер його називають. Він слугує для того, щоб навести телескоп в потрібному напрямку. Це, по суті, маленький телескоп системи Галилея. Це є об'єктив, це є окуляр. Якщо заглянути всередину, ми побачимо там дзеркало. Саме від цього дзеркала відбиваються промені, які йдуть від зірок. Вони попадають в менше дзеркальце, яке посередині, і після цього попадають в окуляр, де ми можемо їх спостерігати. Цей телескоп досить потужний, і його ні в коєму разі не можна наводити на сонце, інакше можна залишитись без очей. Коли ми хочемо навестися, ми дивимося сюди.
А коли ми вже починаємо спостерігати, дивимось в окуляр. Для того, щоб навести телескоп, існують дві ручки для горизонтальної і вертикальної наводки. І тоді телескоп потрошки рухається. Ось так.